Ми направду маємо розуміти, а який це тип угоди взагалі, про, про який йдеться. Ну окей, на рівні урядів двох країн, але мені здається, що просто <clears throat> початковий якийсь етап перед тим, коли десь в майбутньому дійсно будуть зафіксовані ті чи інші речі, над якими ми працюватимемо і співпрацюватимемо зі Сполученими Штатами Америки. Поки що ж йде узгодження, певно, головних якихось позицій, які стосуватимуться там нашої подальшої. І от тут я вживу ці слова, а ви їх охарактеризуєте – безпекової співпраці.
Ну, в тому справа, що, як на мене, попередні дані, які були в пресі про цю угоду, досить були суперечливі і іноді змінювались впродовж одного дня, тому, можливо, це буде мати, знаєте, такий вигляд більше меморандуму, да, про наміри, ніж деталізованої угоди, тим більше, що цю угоду потім мають доробити ще в українському уряді, уряді, затвердити його має український парламент. Тобто, я думаю, що це більше такий протокольний якийсь захід, який не передбачає деталізації і там, ну, багато сторінок договорів, оскільки, ну, диявол, як відомо, криється в деталях. В моєму там дипломатичному досвіді <laughs> були такі факти, коли там одне слово категорично могло змінити взагалі весь зміст цього документу. Тому я б тут не робив якихось попередніх висновків. Головне, щоб, ну, все ж таки модель поведінки Зеленського була більше схожа на модель поведінки того самого Макрона, який продемонстрував все ж таки свій дипломатичний хист, як такого, ну, в гарному сенсі цього слова, маніпулятора, вербувальника. Ну, то те саме, зрештою, демонструє і Путін, до речі, який так улесливо від, від, відкликається на ті чи інші заяви Трампа і вибудовує з ним такий ем, позитивний емоційний діалог, чого, на жаль, не вистачало за останні тижні в Зеленському. Ну, це закладено було, на жаль, ця конфліктна ситуація в особистісній там такі і взаємини, і той самий імпічмент, який оголосили після телефонної розмови Зеленським Трампу, і, і, ну, і взагалі їхні нарцистичні такі риси характеру, які не передбачають такого легкого порозуміння. Я як, ну, перекладач, який стикався ще, не знаю, більше сорока років тому з першими такими прецедентами, коли зустрічаються два екзальтованих таких нарциса, і чим це закінчується, навіть я іноді, порушуючи там професійний кодекс перекладача, припускався так, таких методів, що я додавав начебто від себе такі там вислови. Там, там, я дуже сподіваюся, що ви не будете заперечувати.
Сподіваюся, що ви погоджуєтесь з моєю думкою. Ну, для того, щоб побудувати якийсь нормальний емоційний фон для цієї розмови. Цього, нарешті, цього, на жаль, не вистачає нашому президенту, хоча б просто перечитав би, я не знаю, книгу Карнегі, як здобувати увагу людей, там, набувати друзів, чи там, я не знаю, елементарні принципи там ен ел пі, тому що так, як він себе поводить, це, на жаль, наражає нас ще на більшу небезпеку.
А, <clears throat> ми також згадали про Макрона. От зараз видання «Політико» перед нашим включенням одразу, та я трішки цитував і читав певну інформацію, але видання «Політико» пише, що Макрон не зміг переконати Трампа надати Україні гарантії безпеки. До речі, він виступав перед лідерами Є С. Це була онлайн-конференція про підсумки свого візиту до Вашингтона. Каже Макрон, Трамп не зробив жодних чітких обіцянок. Ну, ми пам'ятаємо, сьогодні пан Стармер в Сполучених Штатах Америки. Чи є на європейському континенті, ну окей, ви охарактеризували вже в Макронах, Макрона в його вміннях вести ці перемовини, але чи є явний лідер на європейському континенті, який з Трампом може говорити на рівних?
Ну, дуже високі сподівання в нас від новообраного канцлера, ну, вірніше, канцлера, який приступить до своїх обов'язків після формування коаліції, пана Мерца, оскільки він набагато більш прихильно ставиться до України, ніж його попередник, і вже заявив про готовність надати ті самі Тауруси, і навіть пропонував тому самому Макрону поширити ядерний, ядерну парасольку на територію Німеччини, що взагалі безпрецедентний такий факт, коли країна, яка, ну, десятиліттями утримувалася від будь-яких там мілітаристських таких настроїв, тепер сама пропонує французьким В В С розташувати бомбардувальники з ядерними бомбами на своїй території.
Угу.
Тому ми все ж таки, як не диво, да, це сьогодні спостерігати, що як помінялися, бачите, ролі в країн. Ті, хто були дестабілізаторами ситуації впродовж всього попереднього століття, да, напередодні Першої, Другої світової війни, тепер вони стають, стають фактором стабільності. А ті, хто десятиліттями був головним чинником стабільності в світі, вони навпаки сьогодні дестабілізують ситуацію і призводять до загострення і до серйозних протиріч всередині НАТО. Ну, просто для Трампа важливо сьогодні такий, знаєте, відволікаючий маневр, можливо, від внутрішніх ускладнень, потрясінь. Він втрачає рейтинг підтримки, рівень підтримки в Сполучених Штатах рекордно низький сьогодні, там за всю історію спостережень ніколи після першого там місяця свого перебування на посаді президента жодний президент ніколи не мав таких низьких рейтингів підтримки. І йому конче потрібно якісь там умовні досягнення хоча б на зовнішньополітичному цього периметрі, тому що внутрішні економічні проблеми йому сьогодні важко вирішувати, навпаки, там інфляція зростає, зростають ціни, а він обіцяв зворотнього, тому він намагається знайти хоча б якісь е, умовні позитивні е, там речі на зовнішньополітичних напрямках, і ось цим така його улеслива е, пояснюється е, поведінка по відношенню до Путіна, коли вони обидва там обмінюються компліментами, а в той самий час на адресу України, яка страждає від російської агресії, звучать зовсім там некоректні речі. Навіть вчора такий промовистий факт під час допиту, ну, вірніше, не допит це був, да, а питання ставили кандидату на посаду першого заступника міністра оборони, досвідченого там бізнесмена, і він двічі відмовився визнати Росію агресором.
Чи можете ви сказати мені, чи вторглася Росія в Україну?
Can you tell me if Russia invaded Ukraine?
Um,
Пан Файнберг, тобто пан Гегсет, сказав це.
так, я розумію.
Це просто. Так чи ні, вони вторглися в Україну?
Я не відчуваю, що повинен публічно коментувати під час напружених переговорів, коли немає доступу до фактів, щоб підривати те, що потенційно.
Ти не знаєш, чи Росія вторглася в Україну та почала війну, яка триває вже три роки?
Я не в курсі деталей того, що відбувається у переговорах між Росією та Україною, які є чутливості, що намагається досягти президент. Тому я боявся би висловлюватись невчасно і підривати це. Я впевнений, що президент дуже вмілий. Він перший, хто привів Росію до переговорів.
Президент стає на коліна перед Володимиром Путіним. Не можу повірити, що головнокомандувач наймогутнішої армії на світі за моє життя схиляється перед Росією.
Два конгресмени ставили йому, певніше, там сенатор і конгресмен, ставили йому таке питання, і він демонстративно уходив від відповіді. Тобто він, вони копіюють практично манеру поведінки сьогодні Трампа і відмовляються визнати Росію агресором. І вони спантеличена була так, ну, ця конгресвумен, яка каже, я ніколи не, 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 не могла в страшному сні представити, що Америка буде ставати на коліна перед вбивцею Путіна.
Настав час сказати: пане президенте, знаєте що? Росія вторглась в Україну. Можемо, можемо хоча б з цим погодитися. Факти важливі. Це буквально може поставити нас у міжнародну кризу. Ми можемо рухатися до наступної світової війни, тому що у нас є президент, який хоче товаришувати з Путіним і зробити все, щоб йому догодити, включно з брехнею про те, хто на кого напав. Пане голово, у мене залишилась хвилина, але я дійсно хочу поступитися будь-якому з моїх колег та запитати, чи скажуть вони сьогодні. Дуже просто, коли йшлося про війну в Україні, це була не Україна, яка вторглася в Росію, а навпаки. Чи є тут хтось, хто має достатньо сміливості сказати, що Росія вторглася в Україну? Ви можете взяти мій час. І це ще одна проблема.
Ну так, от ви говорили про цифри і рейтинги, зокрема пана Трампа, вочевидь, мали на увазі Нове опитування The Economist і YouGov. От разом вони провели це опитування, ключове, цікаве. тисяча шістсот респондентів взяли участь, похибка три і три відсотка можлива. Дані цього опитування з'явилися про те, що е, <clears throat> довіряють Трампу сорок дев'ять відсотків американців, сорок сім е, та сорок один радше довіряють. От така історія. Там багато цікавих цифр про підтримку України, до речі, про надання зброї, що шістдесят сім відсотків радше б не надавали цієї підтримки, але з іншого боку краще сприймають Україну, ніж Російську Федерацію. Є це опитування, я думаю, ті, хто нас дивляться, в мережі знайдуть. Менше з тим, ще одна тема. Колишній голова Служби безпеки України Іван Баканов не фігурує в жодних кримінальних провадженнях Державного бюро розслідувань. Про це повідомляє «Українська правда». Видання отримало офіційну відповідь від Д Б Р на своє звернення. Там чітко зазначено, про те, екс-голови С Б У немає відкритих кримінальних проваджень. Нагадаємо, на посаду голови Служби безпеки України Івана Баканова призначили двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський своїм указом усунув від виконання обов'язків. Через два дні народні депутати проголосували за його звільнення з посади. Причиною звільнення стало невиконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків. У лютому дві тисячі двадцять третього року С Б У провела щодо Баканова службову перевірку, але про її результати публічно не повідомлялися. Дмитре, ну от тоді причина звільнення от «Українська правда» надає, Д Б Р таку відповідь їм надала зараз. Як ці дві речі між собою корелюють, та? Причина звільнення тоді і відсутність там підозри і так далі зараз.
Ну, в тому справа, що це ляпас такий всій українській патріотичній громадськості, коли в кайданках, ми бачили позавчора, ведуть бойових генералів, які звинувачують, ну, невідомо наскільки там виправдані ці звинувачення, але на прориві оборони там, на ділянці фронту в декілька кілометрів. Але, як відомо, саме Баканов призначав на посади керівників Служби безпеки України в південних регіонах ставлеників, які йому, яких йому нав'язували, рекомендували прямо з московських кремлівських кабінетів. І після цього він повністю сьогодні усторонений від відповідальності, від того, щоб притягнути його по тих звинуваченнях, які йому були висунуті під час його звільнення. Ну, це абсолютно, знаєте, такий виклик свідомості, який нагадує оцю відому формулу, да, що друзям все, а ворогам закон, <clears throat> чи супротивникам. Тобто Зеленський спостерігає в військових головних своїх опонентів, тому що рівень довіри до війська сьогодні набагато більший, ніж рівень довіри до президента, і тому він намагається максимально притягнути сьогодні до відповідальності бойових офіцерів, нехтуючи, знову ж таки, бойовим імунітетом, який закладений в українському законодавстві. Під час призначень на посади керівників цих херсонських, миколаївських управлінь Служби безпеки не було, не діяв бойовий імунітет, тому що там не було бойових дій. І тому за це якраз треба і можливо привести, при, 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 притягнути до відповідальності. А там навіть тих людей, які звинувачують в таких зрадницьких діях, їм просто понизили звання там з бригадного генерала до полковника, якщо я не помиляюсь. Тобто це така, таке покарання. Коли ми залишили через ці зрадницькі дії, в нас сотні мільйони людей залишились на окупованій території. Нагадаю, сьогодні шість мільйонів українців перебувають на територіях тимчасово окупованих ворогом, і з них сьогодні формують батальйони, не тільки батальйони, там бригади і корпуси так званої Новоросії, в яких громадяни України йдуть з зброєю в руках проти своїх співвітчизників. Тобто, ну, здійснюється мета Путіна і головне претензія до самого Верховного Головнокомандувача, що він в перші години повномасштабного вторгнення, нагадаю, всім раджу ще раз передивитися його перше звернення, він знову ж таки нехтує своїми обов'язками Верховного Головнокомандувача. Він не каже, не звертайтесь до військкоматів, до пунктів тероборони, евакуюйтесь з цих міст, які можуть піддатися російській агресії. Він каже, лишайтеся вдома, зберігайте спокій. Ну, якщо це не національна зрада, то що це таке? Ми залишили мільйони наших співвітчизників на поталу ворогу. Мало того, що їх там нівечать і калічать в цих фільтраційних таборах і в'язницях. Ми навіть приблизної цифри, до речі, не знаємо, скільки наших співвітчизників за, від, за відмову від співпраці з ворогом опинилися в російських в'язницях. Теж, можливо, десятки тисяч. У нас ніякої статистики, ми не задіяли відповідні механізми там міжнародного контролю над військовополоненими. Більше того, люди, які збирали відомості про тих е, українських патріотів, ну, я писав про них там Портнов парахоботів, е, так е, їх лишили без будь-яких звинувачень. Навпаки, сьогодні мене тягає Портнов до суду, треба, вимагаючи від мене там спростувати мої відомості, що він був е, зрадником, що він йшов на е, співпрацю з ворогом, тому що мало того, що він збирав оці деталізовані дані по українських, як він писав через кому, патріотів, парохоботів. Він, головне, що для Росії було важливо, як на мене, Тому що, тому що дістати інформацію про патріотів можна було з різних джерел, але він збирав про всіх потенційних агентів-колаборантів для ворога, тому що ті люди, які скидували йому цю інформацію для того, щоб нас запроторити фільтраційні табори, це ж перша ознака, що вони готові співпрацювати з ворогом для того, щоб проводити тут ці чистки всередині країни. І ось ця інформація була критично важлива для росіян, для російських органів, тому що сьогодні там щодня практично того заарештували за співпрацю, той пішов на співпрацю з ворогом, не дає координати про пересування ворожих військ. Так нас колишній заступник Офісу президента, вірніше адміністрації президента Януковича був тим агентом, якого, між іншим, сьогоднішня депутатка від правлячої партії Василенко Смаглюк дякувала йому за активну співпрацю. Так йому була вдячна за те, що він надає таку важливу інформацію. І потім сама, між іншим, вона теж повторювала ті самі зрадницькі меседжі: лишайтеся вдома, не, не зберігайте спокій в цих регіонах, які були буквально за лічені години після цього окуповані ворогом, і де відбулись страшні злочини по відношенню до цивільного населення, ну і де знищувались якраз потенційні, потенційні учасники спротиву, де ходили по, по адрес, по адресах. Ми ж знаємо, що ці адреси, вони були в російських цих військових, які зайшли на територію Бучі і Ірпеня, деталізовані всі дані були, кого треба в першу чергу нейтралізувати.
Дмитре, дякую за розмову сьогодні. Побачимось обов'язково. До речі, завтра і на моєму ютубі Влада Волошина, Дмитро Чекалкин буде о сімнадцятій тридцять, друзі, тому приєднуйтесь також. Спасибі, Дмитро, за розмову. Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий, був з нами на зв'язку.